Вітаю всіх підписників, глядачів каналу. Прекрасний талісман на прекрасному фоні, захід сонця в нашій прекрасній державі. Е, Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від користування цього автомобіля. Він у мене вже рік, і хочу поділитися своєю думкою, е, розповісти, що з ним трапилось і які мої враження від користування цього автомобілю. Е, Зараз забираю дружини телефон і покажу вам телефон для, для ой, телефон, <laughs> свій талісман для тих, хто його не бачив, щоб ви з ним познайомились. Що, любі підписники, поїхали. Е, хочу показати вам цей прекрасний автомобіль Renault Talisman е, і ззовні, і зсередини, і розповісти про цей автомобіль і моє володіння ним на протязі одного року. Е, так, отак виглядає автомобіль. Е, Це його, будемо так казати, це стандартна комплектація. Е, Я маю на увазі саме цього автомобіля. Тобто багато з першого відео, як я його купив, багато людей е, мені казали, що це не максимальна комплектація, максимальна комплектація Initiale Paris. Сьогодні будемо з цього приводу сперечатися і буду свою думку висловлювати з приводу максимальної чи не максимальної комплектації. Тобто так, тут є і недоліки, якщо в порівнянні Initiale Paris, і переваги. Е, так, що, отак от виглядає автомобіль ззовні. Виглядає дуже-дуже гарно, на мій погляд, якщо враховувати ціну і якість автомобіля, рівних конкурентів цьому автомобілю взагалі немає. Тобто, якщо брати бюджет до п'ятнадцяти тисяч доларів, е, я, будемо так казати, сто відсотків гарантую, що краще, ба, ну, багатішої комплектації, надійнішої, е, навіть кузова і е, ну, взагалі все, що має ця комплектація, ви не знайдете ні в якому іншому автомобілі. Так, ззовні оглянули, давайте трішки подивимось на нього зсередини. Е, відкриваємо. Так, ну звісно ж, автомобіль має безключовий доступ. Автомобіль має отакий ось кожаний салон. Е, автомобіль має всі опції, які тільки можуть бути на цей рік в такому автомобілі. З приводу комплектації Initiale Paris. Всі кажуть, вона багатша. Ні. Дивіться, Initiale Paris є комплектації, наприклад, перше, без омивачів фар. По-друге, без панорамної криші. Також є Initiale Paris. Отака у нас панорамна криша, вона зараз закрита, але я вам її відкрию.
Ось, отак виглядає зсередини. Автомобіль обладнаний системою фор Control. Є відео з цього приводу на каналі, кому цікаво, дивіться. Система супер, в керуванні взагалі це не порівняти ні з чим. Цей автомобіль, навіть не дивлячись на його розміри, більше п'яти метрів, він розвертається на меншому просторі, ніж якась малолітражка. Так, отак виглядаємо ми зсередини. Є у нас отака ось функція. А, на, скоріш за все, зараз не спрацює, тому що відкрита, е, відкриті дверці. Взагалі є функція з помаху ноги відкривання нашого багажника. Отакий має <coughs> багажничок, дуже-дуже великий. Ну, це вже, будемо так казати, інша справа. Тобто місця тут вдосталь. Так, з приводу е, комплектації ще. <coughs> Що ми маємо <coughs> саме тут? Ми маємо повністю електропривод обох сидінь, тобто сидінь пасажира і сидінь водія. Маємо масаж сидінь, маємо вентиляцію сидінь і маємо підігрів сидінь. Тобто, що можу сказати ще з приводу комплектації? Дуже гарні тут встановлені світло, це L E D Pure Vision. Світло, ну дуже я навіть ні з чим порівнювати, тобто світло супер. Маємо ми ще таку опцію, як ось у нас є е, проекція на лобове скло. І такі опції, як адаптивний круїз, утримання в полосі, тобто активне гальмування, ну все-все, що може бути навіть на сьогоднішній день, на двадцять п'ятий рік, все тут є. Е, що можу сказати з приводу користування автомобілем? Е, володіє один рік. Так, пригнавши автомобіль з Нідерландів, була зроблена ходова. Це якби всі з цим стикнуться, хто приганяє автомобіль за кордону. Тобто там майже автомобілі не обслуговуються, хто б що не казав. Тобто ніхто їх не ремонтує, тому що це вартує багатих грошей. Навіть запчастини дуже дорогі. Тобто, щоб зробити передню ходову, я витратив більше ніж шістсот доларів. Ну, враховуючи, що я її відремонтував, мені це хватить, ну, на мій вік, да, володіння цим автомобілем хватить сто відсотків. Так, що було е, з моментів нюансів? Тобто, взагалі нічого. Тобто, автомобіль надійний, автомобіль ніколи не підводить. Е, ви просто сідаєте, заводите і їдете. Е, розхід, е, двигун у нас тут, давайте заглянемо під капота. Нічого там не робив, як воно є, зняв тільки вам захисну, будемо так казати, накладочку, та що Ну, як кажуть, шу, шу, шумо, шум, шумозахист з двигуна, щоб вам просто було видніше. Отак виглядає найпростіший, найнадійніший К дев'ять К один і п'ять. Якщо ви шукаєте талісмана, якщо у вас є можливість, якщо ви просто людина, яка хоче їздити і ні в чому собі не відмовляти, щоб у вас не боліла голова, шукайте автомобіль з один і п'ять. один і шість, ну, трішечки не такий надійний, проблемний. один і сім дуже важко знайти. два літра також надійний, ну, не впевнений, що ви його знайдете в гарному стані. Отак ось виглядає машинка під капотом, е, ніде нічого не миється, все як було рік тому, так і залишилося. Все сухеньке, все гарненьке, дай Бог, щоб так і залишалося. Так, що сказати тепер з приводу Ініціалі Париж і максимальної комплектації. Вже сказав, що немає, може не бути в Ініціалі Париж. Навіть бачу такі комплектації, коли немає е, у нас відкриття нашого багажничка. Тобто тут це все є. Е, що, давайте відкрию вам панорамку, щоб ви глянули, як це виглядає зсередини. Е, ну, мені кажеться, буде вам дуже-дуже цікаво, і для мене це також є дуже великим перевагою в цьому автомобілі. Зараз відкрию, та давайте заведемо. З вами відкриємо це все разом. Тобто це все відкривається автоматично. О, є у нас тут мрія кожного українця. Ось вона отак виглядає. Ну, я думаю, всі зрозуміли. Давайте відкриємо е, цю панорамку. Відкривається вона все автоматично, отак ось все виглядає. Тобто також цього немає в комплектаціях, в деяких комплектаціях Ініціалі Париж. Чого немає саме в цій комплектації? Немає у нас, е, на жаль, е, двох, е, е, двойного скла. Тобто тут воно одинарне. Ну, на що це впливає? Це впливає тільки на ти-, тишу в салоні. Е, не буду казати гарно чи погано, звісно б я хотів, щоб воно було. І немає у нас у цього відкатного ролика, яким ніхто ніколи не користується. Тобто я також е, навряд чи ним би користувався. Так що, що можна ще сказати з приводу цього автомобіля? Е, повторюся, е, надійний, е, гарний, е, дуже-дуже комфортний автомобіль. Для свого цінової категорії кращого не знайти. Е, напевно, що додати нічого. Автомобіль вражає своєю зовнішністю. Автомобіль дуже мені подобається і ні в якому разі поки що не збираюся його продавати. Є в мене підписник, який в мене просить його продати. Тобто ні, на жаль, не продам, тому що зараз дуже важко знайти гарний автомобіль. Автомобіль дійсно гарний, з маленьким пробігом, не фарбований, на гарній комплектації. Що, що може бути краще? На що його можна поміняти? Якщо у вас є якісь, е, ну, будемо так казати, А, варіант, <laughs> жінка підказує, я просто ще вчуся розмовляти українською. Якісь варіанти, ну, наприклад, можемо поспілкуватися в коментарях, що ви можете запропонувати, наприклад, ну, в цьому ціновому сегменті, що може порівнятися з цим автомобілем. На мій погляд, конкурентів немає. Е, Якщо у вас залишилось якісь питання, е, можливо, можете задавати в коментарях, я відповім. Е, Більше сказати нічого. Напевно, буду закінчувати це відео. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх. Якщо щось не сподобалося, кажіть. І всім, як завжди, гарного, мирного вечора. Все. Дякую за перегляд.